Доброго дня, шановна громада! Я учень восьмого Д класу Криворізької гімназії номер сто двадцять шість Веремієнко Іван Іванович. На ваш розсуд представляємо вам науково-дослідницький проєкт «Окопна свіча». Мета – проаналізувати якість парафіну та воску для використання створення окопної свічки. Свіча, окопна свіча може врятувати життя людей у підвалах, які залишилися без електро- та газопостачання. Такі свічки важко загасити вітром, вони не бояться вологи, їх можна запалювати не один раз. Актуальність полягає в дослідженні паперової сировини, властивості воску та парафіну, створення окопної свічки. Об'єкт дослідження – свічка, предмет дослідження – картон, віск та парафін. Завдання виготовлення свічки. Відріжте смугу картону, яка дорівнює висоті вашої банки. Скрутіть смугу картону та заповніть всім, е, їм банку. Зробіть фітіль з того ж картону і вставте в центр. Залийте всю конструкцію розігрітим парафіном. Дуже важливо залити парафін між усіма шарами картону. Техніка виконання окопної свічки. Е, Техніка виконання окопної свічки. Беремо баночку, вимірюємо розмір заготовки з паперу, скручуємо все і е, <clears throat> засовуємо всередину. Процес доволі тривалий, адже для, ті, для виготовлення свічки використовуються два етапи заливання. Перший етап – заливаємо е, віск, віск вниз банки, а другий все остальне заливаємо парафіном. Для виготовлення заготовки використовуємо жестяні консервні, консервні різнорозмірні банки, двошаровий картон, шнурки від керосинових ламп. Від е, розміру жестяної банки залежить е, горі, тривалість горіння та тепловіддача. Маленькі бан-, банки горять три години, а ось великі вісім годин. Важливо, що виготовлення окопної свічі може використовувати різний парафін, але не рекомендується використовувати свічку вдома, тому що, тому що гарячий парафін виділяє дуже багату кількість різних небезпечних речовин. Також треба робити свічку з гафрокартону, тому що він довше горить.
За цими роздумами ми зробили, ми зробили такі висновки, що на даному етапі ми дослідили, що окопна свіч, свічка за нашим методом виготовлення горить до восьми годин. Свічку краще робити не з звичайного картону, а з гарфокартону. Ми, досліди... ми долучилися до акції "Окопна свічка від дитини бійцю на фронт". Першу партію наш клас зробив двадцять одну свічку за тридцять хвилин. Даний проект є екологічний, екологічний дуже важливий у наші часи. Дякую за увагу!